Псалом 26. Молитовне прохання про захист від ворогів і від усякого зла. Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли нападуть на мене противники й вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються й падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє: шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене, і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, доріг Твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся на Господа й будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Знайте, що коли будете з вірою читати або слухати псалом цей, Господь Бог явить свій захист від усякої біди, від усякої небезпеки. Часто люди, відчуваючи той наплив зла, мають страх, але з Господом нам нічого не страшно. Господь – то охорона життя мого, кого буду лякатися. І знайте, що молитва має силу в тому випадку, коли ви віруєте в те, що Господь Ісус Христос є ваш Спаситель, і вірою в Господа живімо по Євангелії, бо коли живемо за євангельським словом, тоді й молитва має силу і благословіння. Хай Господь Бог благословить, вислухає всі добрі молитовні прохання. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу!